В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! У Божому Слові Христового Євангелія, яке ми сьогодні чули, євангелист Матей подає нам цікаву історію оздоровлень двох людей, двох сліпців і одного німого біснуватого. Якщо, скажімо, в першому випадку з тими двома незрячими особами їхня хвороба є чисто природнього змісту, є природнім наслідком, то в другому випадку тут ми маємо справу з втручанням демонічної сили. Цих двоє сліпців, цих двоє осіб бачали, напевно, в особі Ісуса Христа того, хто був здатний вирішити їхню проблему, в якій вони перебували. Цих двоє незрячих покладали на особу Ісуса Христа, напевно, що крихти їхньої останньої, можливо, розбитої надії на оздоровлення. Тому що, ідучи за ним, кричали серед усього міста: «Ісусе, сину Давидів, помилуй нас грішних». Ісусе, сину Давидів. Цей клич, це є не просто якийсь дуже гарний, чудесний слоган. Це не є просто якийсь оклик. Але говорячи так, цих двоє незрячих визнавали серед того всього міста, серед тих всіх людей Ісуса Месією. Визнавали Його тим, на кого чекав цей весь народ. Визнавали Його тою особою, яка мала ключ до вирішення будь-яких проблем, будь-яких негараздів.
Цей клич Ісуса, Сину Давидів, це було їхнє свідчення, їхня ісповідь віри серед того повного міста людей. Дуже багато медиків говорять про те, що коли людина незряча повертається до того стану, що може бачити навколишній світ, отримує якесь оздоровлення, то багато людей є такими, що не є здатними прийняти і бачити, дивитись на той світ, в якому ми живемо. Є багато людей, коли їм відкриваються очі, вони починають бачити, можуть навіть покінчити життя самогубством, тому що не здатні сприйняти ту реальність, в яку вони входять, ту нову реальність. Говорячи про ту німоту, про ту одержимість, якою був охоплений той чоловік, то сама німота – це є нездатність людини спілкуватися з іншими. Це є нездатність людини творити міжособові стосунки. Це є нездатність людини входити в комунікативний простір і бути повноцінним членом того суспільства, в якому він жив. Ця німота неначе ізольовувала його від тих комунікацій, від того спілкування з іншими особами. Цей німий біснуватий, він був неначе в'язнем, рабом того вакууму, в якому він жив. Говорячи про цього духа німоти, який був присутній і тримав в одержимості цю особу, пригадується один цікавий випадок, про який розповів один, напевно, що з найкращих священників цілої нашої церкви, екзорцист, отець Ян Білецький. На одній зі зустрічей, зі зустрічей екзорцистів Він говорив про одну іграшку, яка є дуже гарно поширена серед дітей і серед молоді, але є посвячена дияволу. Ця іграшка символізує з одного боку дух німоти, а з другого боку дух розпусти. Я думаю, що кожному з нас, напевно, є відомий такий бренд, як Hello Kitty, який дійсно є дуже широко поширений серед молоді, серед дітей. Навіть багато дітей мають такі дитячі кімнати, де є шпалери, шафи, постільна білизна, багато одягу, створений саме з таким брендом Hello Kitty. Історія цього бренду походить з того, що в одній родині була дівчинка, яка була хвора на рак ротової порожнини. І її рідні втратили вже будь-які крихти надії на те, що вона оздоровиться. І тоді ця заможна родина, мама, заключила контракт з дияволом, що коли її дівчинка оздоровиться, вона створить і вкладе всякі засоби до того, щоб створити бренд, створити іграшку, яка би заполонила цілий світ, але була посвячена дияволу. Дівчинка оздоровилася. І ця мама створила цей бренд. Багато хто в це вірить, багато хто говорить, що це байка. Навіть сьогодні на богословському полотні тривають різні дискусії щодо цього. Сам, наприклад, Кіті ніби означає киця, але з іншого боку, коли подивимося, то говорять, що китайською мовою це означає дьявол. І з цього виходить, що це означає привіт дьяволу. Коли ми звернемо увагу на цю кішку, то ми побачимо, що вона не має рота, що само собою символізує, та як пояснює отець Ян, дух німоти. З іншого боку, ми побачимо цей бант, який є, і він використовується в продукції Playboy. Дуже часто дитина, яка грається іграшкою, чи ця кішка є, ця кицька є зображена на будь-яких інших речах, то вона не звертає увагу повністю на всю структуру цієї іграшки, звертає конкретно на певні елементи. Скажімо, на бант, те, що в кицьки немає рота, і на багато інших речей. І дуже часто цей бренд так само використовується в секс-продукції.
І отець Ян Білецький, говорячи далі, аналізуючи, говорить про те, що в його душпастерській пасторальній практиці зустрічалися випадки, коли дитинка п'яти років, дівчинка розпочинала, маючи, живучи цим брендом, живучи цими іграшками, і навіть мала таку кімнату зі шпалер, де був зображений, зображена ця кицька, використовувала різні в подальшому процесі, не могла говорити, бо зустрічали випадки, що вона одержима була духом німоти і робила різні такі сексуальні бичування над собою. Тому потрібні молитви, були молитви екзорцизму, молитви зцілення для того, щоб звільнити таких осіб. Напевно, що сучасний світ, сучасний стан, в якому ми живемо, вся світова спільнота є подібною до тих обставин, в яких відбулося оздоровлення цих двох сліпців і цього німого біснуватого. Ми дуже добре знаємо, що ще наприкінці дев'ятнадцятого століття німецький філософ Ніцше проголосив смерть Бога. Він сказав, що людина дев'ятнадцятого століття вбила Бога в своєму серці, тому Бога нема. І можна робити все, що хочеш. Та людина, яка поклоняється Богові, і та, яка не поклоняється Богові, між ними немає різниці. Тому що та людина, яка поклоняється Богові, насправді поклоняється сама собі. Ніцше немов би констатував, що сучасна людина осліпла, сучасний світ осліп. Сьогодні ми бачимо різні закони, які приймають різні провідні європейські, могутні держави про одностатеві шлюби, узаконюються, порушується інститут сім'ї, християнської сім'ї. Недавно я навіть читав статтю, зустрів статтю одну, яка мене дуже зацікавила, що в Сполучених Штатах Америки з прийняттям цього закону про одностатеві шлюби одне християнське подружжя, яке займалося випічкою різної продукції, постраждало внаслідок того, що вони не хотіли в міру своїх релігійних поглядів, своєї релігійної мотивації спекти торт для одного для одної одностатевої пари, які збиралися одружитися. Їх оштрафували на сто тридцять п'ять тисяч американських доларів. І вони повинні були згорнути свій бізнес, закрити випічку своєї продукції у зв'язку з тим, що їхні релігійні погляди не відповідають, виявляється, тим законам, які приймає їхня держава. Тому пам'ятаємо завжди за те, що ми повинні ті сімейні цінності в своїй родині розвивати. Бо з одного боку, наша світова спільнота, цей світ, в якому ми живемо, він є дійсно сліпий і не бачить, до чого це є, до чого це може привести в майбутньому. А з іншого боку, ми ніби охоплені духом німоти, мовчимо, не приймаємо ніяких конструктивних рішень, не робимо нічого того, щоби принаймні захистити своїх дітей від втручання тієї дьявольської сили, яка нависла над великою частиною нашого суспільного тіла. Тому я думаю, що сьогодні ми так само, як тих двоє сліпців, повинні закликати: Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ісусе, Сину Давидів, помилуй нас. Щоби закликати до своїх родин Ісуса, Сина Давида, щоб ми змогли з допомогою Божою дійсно відшукати, віднайти, відтворити, реанімувати ті правдиві цінності сім'ї, правдиві цінності людини, правдивості, правдиві цінності бачення процесу розвитку наших сімей і дуже гарно вмонтувати в наших дітей. Амінь.